За тиждень роботи патрульних поліції їх знають не лише в обласному центрі. У селі Гора Полтавського району на днях копи влаштували справжню погоню за угонщиком авто. Спочатку вони думали, водій просто нетверезий, а потім виявилось, що чорна Мазда пару годин тому зникла з центральної вулиці Полтави.
Даний автомобіль було виявлено, але на вимогу він одразу не зупинився. Розпочалось переслідування, яке тривало недовго. За кермом даного автомобіля виявився невідомий е, дев'яностого року народження, е, який пояснити нічого не зміг. Дійсно, він був з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Сліди взлому приховати не вдалося. Скло вибите каменем, який валявся на сидінні, на горе водієві – рукавички. Завів іномарку двадцятип'ятирічний чоловік за допомогою знайденого запасного ключа. Та поліцейським він почав вигадувати казки.
Мне дал друг поездить. Без понятия, откуда он ее взял, я говорю, как оно есть. Ну, я понимаю, что машина, ну, чья-то, ну, она краденая, да, так как оно есть. Мне двадцать пять лет, я все понимаю.
Алкотестер показав, що затриманий все-таки випив перед поїздкою, а за кермо взагалі не мав права сідати. Водійського посвідчення ще немає. І якщо незаконне заволодіння транспортним засобом поліцейським ще треба довести, то ці два факти вже незаперечні.